Герман, наш старший син, йому 5. З появою менших часу на двох стало так мало. На День матері ми започаткували ритуал «Син плюс мама». Цього разу ми провели час знову ж у львівських круасанах. Герману подобається, що там є ігрова, але з замовленням трішечки поекспериментували. У нас троє діток, вони схожі, бо ж наші, але й такі різні. Герман захоплюється конструюванням і трансформерами. Отже, цього разу ми провели час, спілкуючись та створюючи неіснуючих героїв. Вийшла історія з захопливим сюжетом. Ми повернулися наповненими, у піднесеному настрої, щоби проводити час разом або виходити, треба планувати та докладати зусиль, тоді обов'язково все виходить. А у вас є особливі ритуали з вашими дітьми або коханими?